Шикарна нова поставочка для найменших. Це шкарпеточки, дитячі бебіки від Aldi, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за цей лот, і в лоті, увага, двісті п'ятдесят п'ять пар. А це означає, що середня вартість за одиничку лише десять гривень. Дивимося, в лоті буде дуже багато варіантів саме ось таких яскравеньких. Багато буде також варіантів пастельних. Вони, як бачимо, без упакування. Десь, можливо, можливо, попадеться в упаковочці, до прикладу. Да? Десь може бути тут по три там штучки, десь може бути по сім штучок, десь по десять пар, десь в лупілу, до прикладу, попадеться, можливо, з пошкодженим варіантом п'ять пар. Розмір від одинадцять чотирнадцять, це такий сміжний більш розмір від нуля там, до трьох місяців, до дев'ятнадцять двадцять два, тобто до такої більш годувалої дитини. Дивимося, модельки мають забарвлення дуже приємні, дуже ходові, десь з улюбленими героями, до прикладу, буде. По складу сімдесят два відсотки котону, тут у нас буде шістдесят чотири відсотки котону, тут в даних модельках може бути, дивимося, сімдесят сім відсотків котону, високий вміст бавовни, тобто буде класна, е, сама, е, приємна моделька до тіла, високий рівень експлуатації, відповідно, і, звичайно ж, вони максимально, максимально екологічні. Дивимося. Хочу вам показати хоч якісь в розгорнутому вигляді, можливо, бо вони всі скріплені, можливо, і не покажу. Да, вони всі скріплені, не покажу вам. Але подивіться на ці гарні пастельні відтінки. Ось такий молочний заварний крем, сіренький, синенький, зелененький, темно-синій, блакитний. Для дівчат, для хлопців будь-які. Для того, щоб замовити ось такий лот, реалізувати в своїх магазинах, звичайно ж, зверніться в наш відділ продажу. Всі контакти я залишаю в описі даного відео.